Христос народився. З Новим роком. В першу чергу я би хотів дуже, щоб ми, молода, творча, інтелектуальна еліта Городенківщини, привітали президента шахового клубу імені Сало Флора Михайла Івановича Вороного. Оплески. І будемо сподіватися, що цей рік, 2013, буде роком об'єднання інтелектуального потенціалу Городенківщини і не тільки, звичайно, ігрового, шахового і що де коли, а можливо, що на базі цих двох появиться ще щось третє, і будемо сподіватися, що цей творчий покер, щоб цей творчий клуб шаховий імені Сало Флора знайшов в особі нашій собі добру підтримку, тому що ви прекрасно розумієте, що інтелектуальний потенціал, інтелектуальні ігри, на превеликий жаль, зараз чомусь дуже або не дуже популярні серед нашої владної, політичної і господарської еліти. Ми будемо сподіватися, що ці молоді люди, які тут є, будуть добрими замінниками через певний час. Ну і зараз коротко про минулий рік, який відбувся. Тобто вже минуло півтора року з часу існування відкритої Покутської ліги «Що, де, коли». Він був, до речі, дуже насичений. Коли ми підбили всі турніри, то виявилося, що їх є 49. Тобто проведено два турніри імені Ярослава Окуневського, проведено два регіональні турніри за участю Івано-Франківська, Чернівців, Коломиї. Проведено, я б сказав так, В противагу глобалістичній теорії закінчення світу <laughs> по календарю Майя 2012 року шоу-турнір від заходу до світанку. Ну і сподіваємося, що ця гра буде підсумком 2012 року і будемо сподіватися, що цей 2013 рік з такою негарною цифрою, але з такою гарною погодою на Різдво, на Новий рік буде все ж таки добрий не тільки для України, а в тому числі для нас і для шаху. Але ще за що воюємо? Чи за що боремося? Тут є невеличка, симпатична і, як на мене, золота дорога сова. Це перше місце. Сова з сріблим брилянтом – друге місце. І нагрудна сова – третє місце. Ну, звичайно, грамоти. І так. Прошу. Так, крім того, є перехідний приз. Добре, тоді давайте ми оплесками ще подякуємо за співпрацю віце-президентам Олександру Кагляну, Любомиру Музичці. І слово для подальшого ведення гри передаю Любомиру Музичці.
Шановне товариство, вітаю всіх з тим, що ми дочекалися нашого фіналу 2012 року. Вибачайте, що відбувається він вже у 2013 році, але самі знаєте, який був напружений графік. Дякую всім командам, які сьогодні зголосилися грати. Одностайним рішенням правління ліги було вирішено допустити всі команди до участі у фіналі, але є деякі нюанси. Три команди, котрі мають найкращий рейтинг протягом сезону, протягом 24 ігор, будуть мати додаткові бонуси. Перша команда буде мати плюс 3 бали до загального заліку, друга команда буде мати плюс 2 і третя, відповідно, буде мати плюс 1 бал. Четверта, якщо їх наздожене, то буде мати щастя.
-1.
Так, пам'ятаєте, що протягом сезону ми ще пробували робити таке, як право на магістра. На жаль, за підсумками 2012 року рідко кого можна нагородити. Сподіваємося щиро на 2013 рік. Хіба Андрія Дармограя.
Але йому не треба, в нього золотий голос.
Так, премія «Золотий голос України». Отож, за підсумками сезону найкращий коефіцієнт результативності має команда «Агенти впливу».
12,75. Тобто додатково ця команда, незважаючи на те, що довший час вони в силу деяких обставин не грали, але
В бункері до 21-го були.
їхнього очкового запасу вистачило для того, щоб перемогти цього року за підсумками результатів. Отож, 3 бали додатково команда «Агенти впливу», Городенківська гімназія, колишня команда, тепер команда вже збірна, так, змужніла команда. Під номером 2 з результатом 12,33 команда «Міленіум». Додатково 2 бали.
Микола Миколайович, давайте не будемо.
Протягом сезону зіграно 21 гра, але це не рекорд. І набрано 259 балів. 2 бали додатково команда «Міленіум», Городенківська гімназія.
Вони мене рознервували.
І на третьому місці команда «Три мости» з одним додатковим балом, титулована команда чемпіон 2011 року, село Котиківка. 11,79, 1 бал додатково, зіграно 14 ігор, 165 питань взято. Так. А рекордсмен у нас взагалі за зіграними іграми команда Google. Село Котиківка, місто Городенка, збірна, зіграно 22 гри, плюс одна гра проведена. Оплески їм. І взято 248 питань. 10 секунд. Час. Якщо ви француз, ваша мати клерк, а батько нотаріус, то є всі шанси, що принаймні три ваші красуні стануть відомими за межами вашої країни та доживуть до нашого часу. Назвіть хоча б одну із них.
Граємо далі. Хто стрибає перший?
Та що стрибає, як то буде 3-1 або 2-2, то вже ніхто не стрибає.
І так, рахунок у нас залишається 2-1. І срібну сову здобуває команда «Агенти впливу». Француз, цей відомий, це Шарль Перо, батько Шарля Перо нотаріус, мати клерк, а красуні попелюшка, спляча красуня або червона шапочка. Вітаю команду «Агенти впливу». Другий рік підряд срібло.
О.
Так, і третє місце, пане магістр, я вас прошу підійти за своїм призом.
Ми вже сфотографовані, Вір?
В інтернеті завтра буде.
А сова собі як звила гніздечко на Котиківці, так і лишається.
Все, Ваня, ми передали молодим котиківським хлопцям.
Чую вас, пане господарю, з новорожденним Ісусом Христом, котрий народився
І ще одну можна.
Ні, Петя, чуєш?
у місті Вифлеємі, щоб Ісус Христос поблагословив вас гарно провадити ці свята, дочекати на наступний рік, щастю, здоров'ю, на многая і благая літа.
Ні-ні-ні, там ще одну коляду. Любомир, ще одну коляду. Слава, слава Господарю, ми тебе вітаєм, щастя, долі, здоров'я ми тобі бажаєм. Наш Ісус, мале дитя, благословив на життя, щоб ми в щасті проживали і горя не знали. А ми люди подорожні, з дороги ся збили, і до тебе, господарю, в гості загостили. Наш Ісус, мале дитя, благослови на життя, щоб ми в щасті проживали і горя не знали. Слава, слава Господарю і твоїй родині, щастя, долі і здоров'я по всій Україні. Наш Ісус, мале дитя, благословив на життя, щоб ми в щасті проживали і горя не знали. Наш Ісус, мале дитя, благословив на життя, щоб ми в щасті проживали і горя не знали.
Браво! Солісту дуже великого театру.